Все, іди. Ніяких трусів. Я що тобі вітряк? Я так не махаю. Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні будемо говорити про те, чого зазвичай найбільше чекають на книжкових каналах, це покупки. Їх за останній час теж назбиралося, тим паче у вересні в мене був день народження, я робила окреме відео з розпаковками подарунків і просто з оглядом моїх подарунків. Ті книги я вже тут не повторюватиму, але все одно в вересні ще додалося нових книг, і я також купувала на книжкові клуби, обговорення, вже й за жовтень трохи книг додалося, тому зараз про все поговоримо. Починатимемо Починатимемо, як завжди, з української літератури і спочатку з класики. У мене з'явився «Доктор Серафікус» від Домонтовича в прекрасному виданні від Віват. У мене було видання від, від Комори, але я хотіла ще мати собі це. Я насправді трохи натупила, тому що я думала, що тут, як і у виданні від Комори, і «Доктор Серафікус», і «Дівчинка з ведмедиком». Тому я продала те видання, яке в мене було від Комори, яке я загалом читала. А на день народження мені друзі подарували ось це видання, але виявилося, що тут лише «Доктор Серафікус», а така товста вона, ну я знала, що тут є і коментарі, і також тут є розділи, які не ввійшли в відому нам редакцію, і тут є ці зміни опубліковані так само, тому вона така товстенька, і мені тепер все одно треба якесь видання, де є дівчинка з ведмедиком. Але що ж, буду перечитувати доктора Серафікуса вже з урахуванням нових розділів редакції, які я не бачила, і також читатиму коментарі. Я думаю, це буде цікаве перечитування, точно відкрию для себе щось нове. Наступна книга купувала на клуб для обговорення на дівочому медіа. Це Людмила Старицька-Черняхівська і її «Діамантовий перстень», прекрасна пригодницька повість, яку ми обговорювали у вересні. Я насправді хочу собі поміняти це видання на видання від ще одну сторінку, тому що там більше творів, і публіцистика, і її художні інші твори оповідання, здається, тому що мені дуже сподобалося і хочеться відкрити для себе цю авторку глибше, але ось це видання чисто візуально, мені ця серія прям дуже подобається.
Книга, яка в мене з'явилася завдяки фестивалю «Книжкова країна», це «Час смертохри... смертохрестів». Міражі дві тисячі сімдесят сьомого року Юрія Щербака. Це перша частина його трилогії «Час смертохрестів». У мене була е, вся трилогія від видавництва Ярославів Вал в дуже старому, мені здається, це було перше видання цієї серії. І я її продала нечитаною, тому що коли з'явилося ось це видання на ринку, я зрозуміла, що дуже хочу його, воно прям таке гарне. Хоча я взагалі не впевнена, що мені сподобається, але тому зараз брала лише першу частину. І загалом цю книгу я взяла на стенді благодійного фонду, вони розпродували книжки, аби зібрати гроші на банку. І я подумала, що от поміняю собі на нове видання, плюс задоначу і матиму нарешті першу частину трилогії, прочитаю її і вже вирішу, чи купувати в Абаби Галамаги наступні книги. І я, до речі, бачила, що Абаба почали чи анонсували, чи вже вийшла якась інша книга цього автора, тому я бачу, що до нього повертаюся, буде цікаво нарешті дізнатися, що ж там таке, тим паче, ну, кожна книга цієї трилогії така немаленька. Книга, яку купувала в жовтні на клуб Ксенії Келлерман, ми її вже більшість встигли прочитати, наскільки я бачу, це «Катананхе» Софії Андрухович. Книга, яка неймовірно гарна і в цій суперці. Вона така цікава, дуже психоделічна, яскрава і без суперки така синя, ну просто дуже гарна. Я вже її встигла прочитати. І е, такий спойлер, бо мені сподобалося. Я загалом фанатка Софії Андрухович, мені здається, ну принаймні я читала Фелікс Австрії, мені сподобалося. І оскільки я читала найбільший її роман, це Амадока, і мені теж сподобалося, тому вже третій твір теж не лишив мене байдужою. Буду повертатися до більш ранніх її творів, тим паче говорю, що Катананхе саме схоже на її більш ранні твори, а в мене є і сьомга, вона ось тут, і є ось ця краса жінки їхніх чоловіків і старі люди. Тому буду, буду для себе відкривати і старіші твори Софії, і читати нові, звісно, які в неї виходитимуть. А ця взагалі, ну, просто книга «Крихітка», теж книга про Київ. Ну, загалом розкажу в прочитаному за жовтень обов'язково, але просто знайте, що вона дуже, дуже дивна, але дуже цікава. І насправді після неї я ще слухала інтерв'ю Софії для Суспільне культура. Було прям цікаво. Розмова була дуже класною з кураторкою букфоруму львівського Софія Челяк, тоді брала в неї інтерв'ю. І ще слухала обговорення клубу The Ukrainians з Богданою Романцовою і Дантесом. Теж видалася дуже цікавою мені ця розмова, якось подивилася на книгу під іншими кутами.
І ще одна книга, яку я теж вже прочитала, останнім часом розумію, що багато саме з нових покупок я майже одразу читаю, бо велика частина моїх покупок – це саме на клуби, які мені е, і треба там в певному місяці, купую ті книги, що мені якраз треба, і їх і прочитую, тому з таким темпом буде важко підчитувати те, що в мене лежить в бібліотеці давно. Ось наступна книга теж вже прочитана, це Мирослав Капій «Країна блакитних орхідей». Це перша науково-фантастична повість від українського автора, і її ми читали на клубі Ксенії Келлерман. Я, на жаль, пропустила обговорення, але все одно дуже рада, що ми обрали цю книгу, що ми її прочитали. І багатьом вона сподобалася, вона така трохи запроста, як для такої серйозної наукової фантастики, але прекрасно написана, і це теж текст про Київ, як і попередня книга, яку я показувала, Катананхе, і це прекрасно, коли ти читаєш про вулиці, на яких теж живеш. Книги, які в мене з'явилися завдяки останньому розпродажу від видавництва Старого Лева. От він лише на днях, мені здається, закінчився, а може ще й не закінчився навіть, але я собі взяла кілька книжок, точніше, <laughs> мій хлопець мені їх більше подарував, ніж я їх сама собі взяла. Це Галина Матвєєва «Сон короля». Я сумнівалася, чи лишати цю книгу в кошику, бо я якось пододавала багато і потім думала, треба трохи зменшити кошик, щось видалити, і дивилася на цю книгу. Я про неї не дуже багато знаю, наскільки я розумію, вона про письменників. Я пам'ятаю, що колись ми її навіть хотіли вибрати на клуб, який я модерувала в книгарні кав'ярні Старого Лева. Е, так, тут у нас головний герой, він мріє стати письменником і потрапляє в спілку забутих письменників. І е, колись е, хотіла обрати цю книгу, але якось подумала, що вона не дуже відома, не дуже популярна, можливо, на клуб прийде менше людей. І я вже думала, чи видаляти із кошика, але зайшла на Goodreads почитати кілька відгуків, подивитися оцінку і побачила, що насправді багато хто пише, що нічого від неї не очікували, але лишилися дуже задоволеними. Я подумала, що, можливо, все-таки варто її взяти і відкрити для себе теж. І книга, яку я давно собі хотіла, це Марічка Крижанівська, її «Танго з духами». Книга, яка трохи начебто пов'язана з іншою її книгою «Тіні». Я зараз її знайду. Ось ця прекрасна книга «Тіні». І ось тут події в нас відбуваються в Карпатах. Тут у нас є львівський археолог, який їде в Карпати на розкопки, шукати якісь там скарби. І я дуже люблю мати в бібліотеці такі книги, які можна взяти з собою, коли ти їдеш кудись, особливо е, я буваю в Карпатах, <laughs> принаймні раз на рік. Е, тому хочеться мати щось таке про запас, щоб взяти е, туди і читати про Карпати в Карпатах і ще е, сильніше проникатися. Тим паче в кінці жовтня я поїду в Карпати і подумаю, може взяти якраз щось із цих книжок. Я не впевнена, що «Тіні» теж про Карпати, тож з покупок трошки перейшли в Так, тут гуцульський детективний роман. Тож, можливо, я візьму «Тіні», бо вона виходила раніше, і от прочитаю її якраз в Карпатах. І остання книга з української літератури, про яку ми сьогодні поговоримо, це «І порву буття сукно» Олекси Мельника, книга, яку я отримала на огляд від видавництва. І це насправді книга, яка за описом дуже мені нагадує книгу «П'ятеро» Гая Морпаса, яка виходила в книголаві. Мені ось тут саме за цим описом, що новий винахід Онейронет захопив людство, стало цікавіше жити у вісні, де можна створити будь-який свій образ в будь-який час і епоху. Там не було про те, що жили у вісні, але там були такі собі ігри, онлайн-ігри, але в яких брала участь твоя свідомість реально, і ти міг виграти, міг реально померти саме в грі, і потім, ну, повернутися в своє тіло, так би мовити. І ось саме цим мені трохи нагадало за описом, але сподіваюся, що ця книга мені сподобається більше, ніж в свій час сподобався роман «П'ятеро». І все, тепер переходимо до перекладної літератури, але перед цим <laughs> це буде теж перекладна література, так би мовити, але іноземною мовою. Це перша частина «Гаррі Поттер і Філософський камінь», але польською мовою. У мене не так давно з'явилася третя частина, мені її подарував хлопець, коли ми ходили в Плекай і побачила я там третю частину, він мені тоді придбав, а моя подруга Настя надіслала мені в подарунок на день народження саме першу частину, тому я <laughs> зазвичай щороку перечитую Гаррі Поттера на різдвяні новорічні свята. Минулого року не перечитувала, бо трохи вже втомилася, але цього року, можливо, просто спробую собі такий челендж читати польською цей роман. Я так погортала, тут доволі проста лексика, враховуючи, що я вчила польську один семестр і потім самостійно, то, в принципі, мені зрозуміло. Тим паче, я вже такий спойлер дочитала ту книгу першу, яку починала читати польською, «Ставим на нас», це романтична комедія, я її дочитала в жовтні, тож скоро теж про це розказуватиму. З червня до жовтня, виходить, я її читала, але там п'ятсот сторінок, а тут менше. Тут щось триста, триста п'ятнадцять. От, тож буду пробувати, тим паче тут я сюжет уже знаю, а може трохи підтягну просто лексику. І друга книга, яка з'явилася на поличках, насправді вона більше не мені, а хлопцеві, це «Завтра, завтра, завтра» Габріеля Зевіна, яка виходила українською, а це оригінал, так би мовити, англомовний. Це Так само благодійний розпродаж був на збір. Ми побачили її, вона коштувала сто гривень щось. Ми подумали, ну, закинемо на банку, матимемо книгу англійською. Я не впевнена, що я її читатиму колись, тим паче український варіант мені не сподобався, але тут про комп'ютерні ігри і про людей, які творять комп'ютерні ігри, і тому мій хлопець зацікавився. Можливо, він колись її все-таки прочитає англійською. Трошки натякаю, <laughs> треба читати цю книжку, читай, читай, читай. І далі вже будемо говорити саме про переклади е, іноземних авторів. Перший твір – це Пачінко Мін Джін Лі. Е, книга, яку я теж вже прочитала, бо це книга жовтня на клубі «Дівоче медіа». Насправді обговорення буде ж в листопаді, але поки що не оголосили дату. Я її доволі рано в жовтні почала читати, бо вона така не маленька, тут іще й такий блідий шрифт, просто дуже блідий, дуже тоненький, тому читати її десь, де не найкраще освітлення, було дуже важко, треба було прям сидіти з дуже гарним освітленням. В метро, там, де таке не супер яскраве світло, дуже важко, бо просто е, з папером зливаються букви. Е, але е, це <laughs> єдиний мінус цієї книги, насправді, бо вона мені дуже сподобалася, теж спойлер. Е, це історія про корейських емігрантів в Японію. В той час, як Японія окупувала корейську територію, багато корейців переїжджали на територію Японії і там лишалися, народжували дітей, онуків, продовжували там якось жити, будувати свою родину, кар'єру тощо. І ось це історія, яка починається приблизно на початку ХХ століття і триває майже до кінця ХХ століття, сімейна сага, чотири покоління. Я заскучала за цим жанром і насправді дуже рада, що ми обрали цю книгу, і впевнена, що обговорення буде супер насиченим і цікавим. І ще одна вже прочитана книга теж на клуб, на клуб The Ukrainians. На момент обговорення я не встигла дочитати цю книгу, все одно пішла на обговорення. Було цікаво послухати, була присутня перекладачка саме цього видання, і дуже вона класно розказувала і про цю книгу, і загалом було цікаво її слухати. Вона прям, ну, от людина, яку дуже цікаво слухати. Є такі люди, які <laughs> говорять навіть щось, в чому ти не дуже розбираєшся часом, але їх прям класно слухати. І це Джейн Остін Емма, мені здається, я не назвала е, книгу. Це, насправді, я чула про неї дуже хороші відгуки. Але мені сподобалося менше, ніж «Гордість та упередження». На жаль, е, ця книга для мене трохи менш іронічна е, і трохи більш е, про навіть не про стосунки такі любовні, бо їх тут, ну, їх тут багато, звісно, бо це такий роман, ем, де в суспільстві все побудовано навколо думки про заміжжя, навколо того, як всі ходять на бали, і там шукають собі нареченого, дружину і так далі. Але якась вона мені трохи менш класна, ніж «Гордість та упередження». Я не знаю, я насправді «Гордість та упередження» давно не перечитувала, можливо, варто, але чекаю її в якомусь дуже гарному виданні, або в Урбіно, або я бачила, що ще одну сторінку анонсували таку серію саме творів, вони, здається, Шарлотти Бронте, перший роман якийсь анонсували в цій серії. Не впевнена, десь тут з'явиться обкладинка, дуже-дуже красива, тому хотілося б і «Гордість і упередження» в якомусь такому класному виданні мати і перечитати. Але, в принципі, це, як я говорила на обговоренні, це як «Секс і місто», але в тогочасних реаліях і саме в форматі книги, коли подруги збираються і обговорюють стосунки. Це так і є, прикольно, прикольно, що я її прочитала, але довго вона мені якось читалася, часом важко, але все-таки задоволена, що далі знайомлюся з цією авторкою і все-таки мрію про гордість і упередження. Е, до речі, <laughs> була смішна історія, смішна, така мила історія з цією книгою. Я читала її, коли їхала на роботу в метро. Я просто переходила з гілки на гілку, і дівчинка йшла біля мене, теж читала якусь книжку, подивилась на мене і така: ой, це у вас Ема в цьому новому виданні. Я така: так, а вона така: можна її потрогати? Я така: так. Вона потрогала обкладинку, бо їй здавалося з картинки, що вона soft-touch, а вона, ну, звичайно, глянцева обкладинка, і вона така: дякую, дякую, і пішла. І це було, ну, мило і прикольно. Ще дві книги, які в мене з'явилися завдяки розпродажу від видавництва Старого Лева, це дві книги Пратчетта, і це «Рухомі картинки» і «Пані та панове». Я потроху <laughs> дозбирую собі серію, і я так подивилася, що з тих книг, які були на розпродажі, рухомі картинки найближче мене очікують, вони через дві книги, бо я якраз в жовтні прочитала «Піраміди». Після «Пірамід» ще дві книги, а потім рухомі картинки на мене чекають. А «Пані та панове» трохи далі, але все одно. Е, у мене просто є книги, які супер далеко ще в списку мені до читання, е, бо вони потрапляють на якісь розпродажі, і я їх купую. А ті, які мені ближче, саме по черзі для читання, я купую вже зазвичай більш-менш, коли до них доходить черга. Якось так складається, але поступово дозбирую собі всю серію, бо, ну, це і краса, і я обожнюю цей світ. І загалом, як пише Пратчетт, особливо, коли мені хочеться чогось, що буде мене тішити і розважати.
Рухаємося далі по моїх книжках на клуб. В жовтні клуб The Ukrainians Media читає Вірджинію Вулф і її твір «Місіс Деловей». Я його ще не починала і, можливо, в жовтні вже так і не почну, тому що зрозуміла, що по датах на клуб ніяк не потрапляю. І вирішила, що прочитаю трохи пізніше і подивлюся потім запис розмови, бо я впевнена, що мені буде супер цікаво. Я читала Вірджинію Вулф лише Орландо, але лишилася в повному захваті і хочу знайомитися з цією авторкою далі. Але оскільки прямо на клуб не потрапляю, трохи її відкладу, бо в мене є книги, які трохи швидше хочеться почитати. Книга, яку взяла собі у львівській книгарні, книгарні, кав'ярні <laughs> «Плекай». Це надруковано в Бейруті автор Жабур Дуейги. Дуже важко мені вимовляється, це ліванський письменник. Я в Плекай київському частіше буваю, у львівському, який не так давно відкрився, от потрапила, коли їздила востаннє з подругами там в подорож у Львівську область, і потім у Львові ми, звісно, заходили в Плекай. Там прекрасний, прекрасна архітектура, їм дісталася чудова будівля, і там дуже гарно, дуже атмосферно. І я побачила цей твір. Я колись читала опис, що тут у нас є письменник молодий, він написав роман, але видавництво його не беруть, і він зневірюється вже кудись <laughs> його прилаштувати, цей рукопис, і влаштовується на роботу просто в друкарню, здається, він там якийсь чи коректор, ну просто працює в друкарні, але на столі в нього лежить його рукопис, і в якийсь момент рукопис зникає, і книга все-таки виходить друком, і він не знає, як так трапилося. Мені здається, опис дуже цікавий, тим паче я часто кажу, що з письменниками багатьох країн я не знайома, і іноді хочеться заповнювати ці прогалини, от буду знайомитися з ліванським автором. І в тому ж таки Плекай я взяла книгу «Добре в ліжку» Дженніфер Вайнер. Мені подобається ось ця серія, яку запустили Віват, вона така м'якенька, зручненька, і в них є ще і книги меншого формату. Ну, загалом, дуже прикольно, тим паче, ну, враховуючи, що вона читана, скоріш за все, вона в дуже хорошому стані. Я читала в Дженніфер Вайнер е, «Хороше літо», щось е, про літо. І це романтична історія, але з таким е, соціальним підтекстом. Авторка часто пише про жінок плюс сайз і про те, які в них проблеми з самооцінкою, як вони шукають стосунки. Та книга мені сподобалася, там ще була така трохи детективна складова. Не знаю, чи тут таке буде, але е, е, з обкладинки розумію, що це теж буде про героїню плюс сайз, і мені здається, це цікаво часом почитати, коли хочеться романтичної історії, але не якоїсь суперпростої.
Книга, яку мені подарував друг на день народження, це дрібним шрифтом Лорен Ашер, серія «Мільярдери з Дрімлендом». Це <laughs> книга, яку ми хочемо з ним читати просто спільно і обговорювати. Це така романтична історія, і тут багато, наскільки ми розуміємо, сцен вісімнадцять плюс, тому ми її і обрали. Просто нам хотілося чогось такого почитати спільно і пообговорювати, і він мені її одразу і подарував. Ще одна книга, яку я купувала на клуб, яку вже прочитала, це «Шлюбний портрет Мегі О'Фаррелл», книга, яку ми з київськими буктюберками вже встигли і обговорити. Я е, фанатка тепер Мегі О'Фаррелл, буду точно купувати всі її переклади, і Гамнета я маю і читала. Е, досі <laughs> трошки в шоці від цієї софтач-обкладинки, яка лишає на собі всі сліди, всі відбитки пальців, але що ж поробиш, принаймні вона дуже гарна, але її постійно якось треба відтирати. Е, такий історичний роман е, про Флоренцію шістнадцятого століття, про дівчинку Лукрецію, яку видають за герцога в п'ятнадцять років, і про те, як складається її життя в цьому шлюбі. Дуже, дуже мені сподобалося, рекомендую. Книга, яку буквально на днях забрала з пошти, це «Виживуть п'ятеро» Голлі Джексон. Я читала в авторки «Посібник з убивств для хорошої дівчинки». Це була гарна розважальна книга на вихідні, яку я брала з собою в подорож. Мені сподобалося, як вона написана, тому вирішила, що раз в авторки є вже книга поза цією серією, але мені здається, вже і другу книгу з тої серії можна передзамовити, то я взяла собі «Виживуть п'ятеро», поки що матиму таку, мені здається, це позациклова все-таки історія, і буду її читати теж в якісь такі вихідні або коли кудись поїду. І остання книга в цьому блоці... Ой. І остання книга в цьому блоці – це «Часосховище» Георгі Господінова, болгарського письменника, яку <laughs> я теж брала на клуб. Це клуб з київськими буктюберками, але вже в жовтні будемо обговорювати цю книгу. Наскільки я розумію, післязавтра ми вже <laughs> зустрічаємося. Не знаю, коли вийде це відео, можливо, вже зустріч тоді пройде, але будемо обговорювати. Я дуже очікую, тому що мені сподобалося. Є в мене і питання трохи до цієї книги, але загалом сподобалося. Дуже класна історія про ностальгію за минулим і про людей, які хочуть це минуле в свою країну повернути.
Поговоримо про комікси тепер, точніше про один комікс, бо лише один він у мене з'явився. На книжковій країні ми купили «Волю», том третій, бо в мене є перший і другий. Треба їх прогортати <laughs> знову, бо я трошечки підзабула сюжет. Це альтернативна історія України початку ХХ століття, такі визвольні українські змагання у форматі коміксу. Тут у нас росіяни в вигляді зомбі, наскільки я пам'ятаю, ну ось в такому воно кіберпанковому більше стилі зроблено. Е, і я, ну от правда, <laughs> я їх читала, здається, ну роки чотири вже тому, можливо, навіть п'ять, тому треба повернутися до перших частин, забрати їх від батьків і третій том теж прочитати. І ми вже наближаємося до завершення, буде дві книги нонфікшн на фінал. Перша – це «Як читати українських класиків і кайфувати від цього» Ростислава Семківа. Я, насправді, я просто <laughs> якась фанатка Ростислава Семківа, збираю всі його книги, але читала тільки одну. Читала «Як е, читати класиків», просто класиків, не українських. А от у мене вже є його пригоди української літератури, яку я так і не прочитаю, але вона доволі товстенька така. І от як читати українських класиків, ну, треба нарешті е, щось в нього ще читати. Я, до речі, бачила, це ж нове видавництво «Стретович», яке ем, Пабулум закрився, і власник, колишній власник Пабулум е, відкрив видавництво е, «Стретович». І вони будуть перевидавати книги, які виходили в Пабулум у Семківа. Це ось як читати класиків, як писали класики. І вони будуть в такій же серії, як і ця. Але в мене є ті дві, тому я не планую їх змінювати. Тим паче той дизайн мені подобається трохи більше. Остання книга – це Славенка Дракуліч «Дора та Мінотавр. Моє життя з Пікассо», про жінку Пікассо. Я читала таку ж тонесеньку книжечку Славенки про дружину Айнштайна, про те, як він з нею насправді поводився. І мені подобається ця серія, але не подобається Славенка Дракуліч, тому я так з таким <laughs> трохи моральним вибором все-таки чи прочитати історію про цю жінку від авторки, яка не дуже мені імпонує своїми поглядами, але все-таки вирішила ознайомитися. Все-таки, ну, критичне мислення існує і можна відділяти погляди авторки. Іноді це важко відділяти погляди авторки від твору, але буду пробувати. Але от саме ця серія про життя жінок відомих чоловіків, мені прям подобається її ідея, її задумка, і хотілося б більше таких.
Тож на цьому будемо з вами завершувати. Я показала вам всі свої нові книжки за останній час. Пишіть у коментарях, що з цього ви читали, що ви останнім часом класного купили. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.